Тренуватися.
Типа не балуйтесь.
Пас. Молодець.
Із-за того, що ми неправильно робимо.
Того, що ми поганий пас можемо віддати.
Тому що ми пропускаємо голи. Коли радується.
Коли радується, що каже?
Я навіть не знаю.
Так. Складаю речі.
Він нам говорить завжди, коли закінчується одне тренування, то говорить: всі на лінію.
О, круто.
Розмовляє з батьками.
Їде додому.
Відпочиває. Флеш. Супермен. Супермен. Человек-паук.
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 Чоловік-паук.
Человек-паук. Человек-паук.
Ну, на то.
Кричить. Кричить мені.
Кричить.
Кричить на нас.
Говорить наші ошибки, підказує нам.
Хоче, щоб ми побільше забивали голів.
Тому що він хоче, щоб ми краще грали.
Тому що він хоче, щоб ми добре тренувались, добились успіху, стали найкращими футболістами.